Сьогодні в нас в Харкові спека, майже плюс сорок градусів. Тому ми приїхали, напевно, у найпрохолодніше місце Харкова. І тим паче тут запустили форель. І ми сьогодні спробуємо її спіймати. Тому давайте подивимось, хто буде перший. Сьогодні у нас <clears throat> буде трошки інакше від змагань. Сьогодні в мене буде найсильніший мій суперник за весь час нашого каналу.
Всім привіт.
І умови нашого конкурсу чи змагань будуть трошки інакші. Усю рибу, яку ми спіймаємо, треба тут викупати, тому скільки ми, на яку суму ми наловимо рибу, таку суму ми закинемо на банку. Сьогодні у нас, як завжди, два відра стоїть. Тут можна ловити на свої вудки, може, а також там, отам от, видають тутошні вудки. Тому от на той стороні ловлять аматори, ми як професіонали, ми як професіонали будемо ловити десь. Риба стоїть десь там під містом. Тому будемо розпочинати. Дай, Вова, только не в людей, легко кидаю. Да, не поплавок, взял прям поплавок.
А, ні?
Крутить будешь?
Ну, я що думаю?
У тебя ничего не крутится, я тебе скажу. Быстрее крути. Ну ты сам по поплавку кидаешь.
Нет. О, о.
Снимай.
Говорю, удочку, а не катушку. Поднял и опускаешь. Все, катушкой не крутишь, давай сюда. Солован перший.
Що ж, перша риба в нас є.
О, все, я отцепилась. Я все сказал.
Перша риба в нас є. Моя, я довольний. Клас. Моя красавиця. Правда, маленька. Обідно. Хоча, хотіла б побільше. Але все одно, хоча б щось. Виграю все одно я. Я ж сильніше.
Кидай, Миша.
Вибачте. Подивіться, як. Була риба, нема риби. Я теж рибак, але я люблю розмовляти.
Видишь, она тебе не... Во-первых, удочку ты вот так чуть не в воде. Видишь, она тебе не мотает.
Подожди. Б'юсь за що? Я за таке суд подав. Ви це бачили? Бачили ви це? Я дуже розлючений. Тому я зараз буду знімати одну рибу.
Э, Удача.
Десь я дивиться. Я...
За голову. Вот так. Вот кидай. Кидай.
Не будем. Мама. Мама.
Давай, вон, я тебе фору даю.
Спасибо. Ого! Ти що?
То щось прицепилось таке нормально.
Так, пацак.
Я сам, не надо.
Та я помогу.
О, это ж не лаван. Мы ловим только нормальную рыбу. Давай сюда его.
Я помогу тебе, так.
Если запоришь,
Ти що?
то я тебя выщу за ней. Я ее вытащу. Разбирати. Яке воно
Ви...
сильне. Вниз опусти. Гордо.
Що? Дай сюди, Вова.
Ти що?
Ну, то моя риба.
Ого, стой. Відцепляйте саме, я рибу ловить.
Забагрів. Що у нас така в зачот йде? Претензій нема, тому йде.
Бачите, скільки там багато риби, але жодна не клює. Бо, скоріше всього, вона мене не любить. Але я її змушу мене любити. Бо я ж її ловлю. Іде наш другий учасник.
І я знову тут. Давай.
Ми помінялися спінінгом, мало, мало ли щось зробить, але я не впевнений. Ну, хто не ризикує, той не п'є шампанське, правильно? Бушує. Тільки що був прильот, але це було десь далеко, напевно, десь, е, десь далеко. Але все одно десь в Харківській або в Харкові, або в Харківській області. Сподіваємося, що нікого не постраждало. А цей рибак. Я теж рибак, але я люблю розмовляти. Люблю розмовляти. Більше, ніж рибу ловити. Але все одно ми маємо рибу ловити. О, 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 о. Риба, клюй, давай. От ти тут. Трохи сидиш. Ти ж так недалеко. Давай в мене. А це тебе знову.
Есть. Опять кабаняра.
А, зацепився. Бронишся хоча б одного.
Поки що у нас рахунок два нуль.
Два один.
Де?
В воді. Я розлючений, я обіжений на Денис. А все виноват Денис. Він цю рибу обідав, і від цього вона ушла. Зараз, можливо, буде покльовка, але з моєю вдачею, я думаю, її не буде. Бо ми мою вдачу знаємо. У мене повинна бути, має бути, повинен бути рахунок один, два, один. Але зараз у нас який рахунок?
два нуль.
Де ж мій форелян? Де, де ж ти моя форель? Коли ти мені так потрібна? Я не хочу пограти цей рахунок, я не хочу знати. Я хочу, щоб Денис додому. Риба мене аб'юзить, я вам кажу, вона не хоче, щоб вона, вона не хоче клювати. Я прям, прям в неї під носом кажу, не хочу. Ну от як це зрозуміти? Скажіть, будь ласка. Справжній рибак. Опишіть цю, комен... цю, цю, цю ситуацію в коментарях. Як ви гадаєте, риба має клювати чи не має? Наш учасник зловив рибу, але не таку ж гарну. Поки в, поки в мене він мені дає фору, я зараз зловлю рибу. Тільки тут шматьйор треба прибрати. Ого, яка чорна риба. Та вона прямо аж чорніше чогось.
Якщо хочеш, пішли туди під міст, її там гуся у нас грає там плаває.
От жопа.
Вон, Вован, давай. Підійди.
Так, до побачення, я пішов. Ви наблюдайте зі мною оттуда, а Денис буде тут.
Ти зараз знову їх пустиш.
Не впущу, на цей раз я буду предельно акуратним. Ну, тепер ще два один. Мені це вже починає подобатися. Бачите, у мене
Давай кидай. Не туда. Вон рыба плавает. Бачиш? Да. И вот так вот. Крути, просто смотри. Просто и тащи ее на себя. Ты ее должен держать, чтобы она устала. Просто держи ее и все. На одном месте.
много, може бути два три.
Мишу, вот так вот.
Хочу зробити зауваження, на що була споймана ця форель. Самодельна блішинка така. Хочу передати привіт своєму діду, котрий її зробив. Тому ось розловив я її нарешті. І цією рибою рахунок у нас стає три один.
Риба не хоче. Я розлючений і не хочу грати туди. Бачу, риба стоїть, я до неї, а вона не хоче. От як це розуміти? Поясніть мені. М? От, от тут дивіться, от риба є, кидаю, а вона не клює. Ну. Давайте ще раз спробуємо. Мало ли, це просто не повезло. Ну, давайте трошки далі. Хоча риба буде, звичайно ж ні. Я теж рибак, але я люблю розмовляти. А ні, буде.
Держи. Просто Марию вот так держи, и всё. Если она идет, то ты тоже попускай. Но не сильно. Давай, поднимай.
О, рахунок стає два три.
Все.
Але все одно.
Ну, все одно це такий добрячий.
Ну, грам шістсот. Ну, сколько? Ну, все одно більше, ніж в тебе.
Угу. Все. Відпала.
Тільки ти закинь. Тільки на свою. Давай я спробую. Мій трофей.
Ну, давай.
Щас, почекай. Тримай його. Головне, щоб він...
Давай, сейчас уплывет.
Два, три. А, стойте, стойте. Не сортить, мальчики. Не крий їх, бо вони якісь різви. Я ще ще одну. Ще ще ще. Їх тут багато. Не вір, може клюну хоча б одна.
О, тут слабо, да, приманка така медленно знімає.
Опа! А!
Так, я так подматываю.
А. Е, ні.
Ну куда ты?
Де?
Мордяк. Все.
А. Дайте я останній разок, будь ласка. І закінчимо нашу серію. Мало ли в мене зараз як клюне.
Перший закид і рибка одразу. Ось на такого черв'ячка розогнула мені крючок. Ну що ж.
О, блін, було.
Якось так. Закінчилось наше змагання з рахунком чотири два.
Ну, мабуть, чотири три, та чотири чотири.
Ну, мабуть, але ти цього не захотів зробити.
У мене все.
Тому зараз йдемо, йдемо дивитися, скільки, скільки вона буде коштувати і скільки ми будемо закидувати на банк.
Ну, на жаль, я програв, але все одно це було класно, погодьтесь. Давайте зараз ще одну ловлю, типу, щоб здавалося, що, що, що була нічия чотири три в пользу Дениса.
Якесь, якось так вийшло у нас сьогодні. Мене тут трошки вмили. Риба у нас вийшла на дев'ятсот сімдесят сім гривень. На банку відправляється дев'ятсот сімдесят сім гривень.
Із мого кошелька.
Дивіться нашу програму «Риболовля хто перший».
Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі та донатьте на З С У отут. Слава Україні! Мені сподобалось.